І це буде на
Олексію, то покладіть мені, будь ласка, руку на серце і скажіть, нам запасатися дровами чи як? Бо машина дрів коштує сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень.
Це в першу чергу треба вводити жорстке державне цінове регулювання.
Угу.
Почнуть волати, що це якийсь вільний ринок. Ніякого не розглядаю в воєнний час вільного ринку на дрова. От не розглядаю. Бо це ліси, це ресурс наш з вами, розумієте? І посередник, який там вирубує їх е, ліси ці правдами, неправдами і продає, він має заробляти якусь маржу тридцять відсотків, але не триста відсотків. І тому це один з моментів.
Угу.
Да? А то і пілети одразу, і все, всі раді, да, загал.
Ну да, да, пам'ятаємо.
Але тепер дивіться, дрова.
Пам'ятаємо.
Ну, дрова, як Вітренко правильно сказав, в нього частний приватний будинок. Він людина не бідна, м'яко кажучи, там мільйони, десятки мільйонів доларів повиписували собі. То він і сказав, що в нього є дизель-генератор і запас солярки на, думаю, тонн на п'ять-десять, да? В нього є дров'яний чи пілетний котел, це, це другий резервний, і, і генератор – це електроенергія.
Угу.
Він себе непогано відчуває. Скажіть, будь ласка, а бабця в селі що їй з цим робити, розумієте? Дизель-генератор вона точно не поставить. Пічки старі, вони лишилися, я вам гарантую, тобто дровами там і так запасаються, як завжди запасалися, будуть палити і кизяки, і все, що щепу, і в когось і вугілля лишилося, бо раніше вугілля палилося, розумієте?
Угу.
Тому в індивідуальному житловому секторі готується і так до цієї, ну, зрозумійте, будь-яка людина, в кого приватний будинок, вона і так думає, як їй диверсифікуватися. Тут головне ж питання, а ви в квартирі живете, сто відсотків, я бачу по очах, правильно? А ви що з дровами себе в квартирі будете робити? От скажіть мені, будь ласка.
А от тут я вам хочу сказати те, що я почула від своїх знайомих, що, виявляється, в деяких місцях на рівні міських голів обговорюється варіант, що не дай Боже що, можна буде переселяти частково людей до сіл, де є печі, і можна дровами грітися. Навіть таке чула, вже люди всі варіанти обговорюють.
І розглядає, роз, розглядається, я абсолютно не виключаю, це такий, такий теплова міграція, розумієте, теплова така евакуація.
Угу, угу,
Ну, припускаю, скажімо, особливо для районів бойових дій. Ну, от в Краматорську точно не буде центрального теплопостачання, розумієте? Бо там зруйнована там ТЕЦ. Відповідно, електрикою вони не нагріють так, щоб комфортно себе відчувати. Відповідно, їм треба просто їх евакуювати і кудись там, де, ну, не знаю, чи робили реєстр такого житлового фонду, але ще раз хочу сказати, в індивідуальному, там, де є пічка на дровах, вони виживуть.
угу,
Чесно, важко буде, але якщо держава підмогне з дровами, розумієте, нормально, не за ціною цією, і нормально, якісь там ліміті, лімітована за нормальною ціною, то люди будуть виживати.
угу.
А от там ризики в містах свої.
І ми ще дійшли до, до головного ризику. Ну, от прилетіла ракета, не дай Боже, да? Не дай Боже, на якусь там, типу, ТЕЦку нашу. І місто без тепла. Електроенергія є резервні варіанти, там підімкнулися, там і там, а без тепла, розумієте? І ось ці ризики, саме тому той же самий Садовий у Львові, ці буржуйки разом з О С Б, з ОСББшниками, разом з керуючими компаніями, він, вони встановлюють на рів, ну, по, практично по кожному під'їзду, підвалах або під'їздах. Це такі аварійні індивідуальні пункти обігріву на дровах, до речі, розумієте? На дровах.
Угу.
Але це вже, ну, вибачте, крайняк, да? Це крайняк, коли, ну, коли Алчевськ, коли нема тепла. Я думаю, комунальники мають бути готові і до такого сценарію, і війна, ну, ну що я вам кажу.
Ну, зрозуміло, тут ні дати, не взяти.
Але це, да.
Але дивіться, ми з вами підійшли.
Но це ризик саме, саме, розумієте, ракетних ударів, бо інші сценарії, ну, ще раз хочу сказати, просто буде некомфортна температура, скажімо, тепла, але не катастрофічна.
Да. Ну, тут. Угу.